Купив собі.
Да. Ти що?
Я тобі серйозно кажу.
Ти мелеш, блін.
Надо що-то думати з цим, бо це неадекватно і ненормально, мене це дуже сильно напрягає. Ой, йоп, чуть не перечепився. Дивіться, яке класне утро. Особливо, коли заснути не можеш. Що там в мене в останнє время реально бессонница, я не можу понять, що таке. Мене це так бісе просто до ужаса. Потому що збився графік. І не за стрімів, потому що стріми я заканчую в два часа, в час ночі. А в принципі, я чогось не хочу лягати спать там в час, в два, хоча я раніше в час-два лягав, потому що понимав, що мені треба йти на роботу. Зараз я розумію, що мені не треба йти на роботу, і воно якось не спиться. Там що то там почитав, там що то подивився. І ти цілу ніч про щось думаєш постійно. Я лягаю спать, починаю про щось думати. Питаюся просто сконцентруватися на тому, як я дишу, тому що, ну, зачасту мені це допомагає для сна. Просто не про що не думати і слухати звук дихання. Ну не допомагає. Я питався заснути і взагалі ніяк не засинається. І от скуки я просто вже набрав мамі її сьогодні на роботу, кажу: "Хочеш, підвезу тебе?" І це вже другий раз так. Тільки прошлый раз я поїхав її одвіз на роботу і приїхав, ліг спать. А в цей раз я уверен, що я, ну, опять не засну. І треба щось з цим робити. Я от думаю, купити собі бігову дорожку или все-таки записатися в зал. Просто так жаба давить купляти абонемент за п'ять тисяч на півгода. Ну я не знаю, що вигідніше, купити бігову дорожку, щоб вона вже була, или купити абонемент в зал. Просто бігова дорожка, куди я її потім дівати буду, це во-первых. А во-вторых, де її ставить? На балконі? Я даже не уверен, що якщо я на балкон поставлю, що не буде чутно, що е, я на ній як конь хожу.
Don't push the horses.
Поэтому я не знаю, що лучше, може, ви подскажете в коментарях. Пока я ще не купив абонемент или пока бігову дорожку не купив, може, ви що-то посоветуєте. Тільки не треба в коментарях советувати, що ходи по вулиці. Я не можу по цій жарюці ходити, а по утрам я вставати не хочу. Я хочу собі восстановити цей режим сна, щоб я нормально спав. Надо пропити, може, я читав в інтернеті. Помню, бабушка пила ці таблетки, я сміявся, що вона заснути не може. А зараз, походу, і сам куплю ці таблетки. Я почитав, що вони не вредні для здоров'я, но вони можуть допомогти восстановити гормон сна, или що-то типу такого, називається мелатонін. От. Їх за півчаса до сна п'єш, і все, і засинаєш, і там пропить сім или чотирнадцять днів, і ти будеш уже в определенное время вставати, потому що просто лягать спать, мене, ну, мені це не допомагає. І, возможно, зал поможе. Я от про це думаю, що зал, либо же бігова дорожка, щоб більше находити шагів. Того, що лягаю пізно, просинаюсь рано, то есть Це не то, що я вообще не сплю. Ні, я сплю. Просто дело в том, що я лягаю там в сім-вісім утра, з трудом засинаю, просинаюсь там в три, в чотири, і буває, що в час дня. І все, і ти такий думаєш, блін, день потеряний, як срався, то, як кажуть. Поэтому не знаю, не знаю, що робити, треба щось думати з цим, бо це неадекватно і ненормально, мене це дуже сильно напрягає. Я ніколи не думав, що в мене така проблема буде, що я не зможу заснути. І мені нічого не сниться, та й мені, в принципі, ніколи нічого не снилося, я теж оце не розумію. Це хорошо или плохо, що мені нічого не сниться. Там пишуть, що по симптомам, це я питаюсь, типа, цю протерти росу. Пишуть, що по симптомам можуть якісь странні сни сниться. Ну, подивимося, не знаю. Ну, це не якісь там суперлікарства, які виписують врачі, що тільки по рецепту треба пити. Тобто там просто це якісь обичні таблетки. Хоча я вообще максимально не поддерживаю таблетки, я ніколи їх не п'ю і пытаюсь лічитися просто сном, но тут проблема в тому, що тут не полічишся сном, тому що якраз проблема в сну. Обично, як я болію, я ніколи не їм ніякі таблетки, не п'ю, а просто тупо лягаю спати, і мені це помагало. А тут виходить, що проблема со сном, і, і що, і що мені поможе? Не знаю, що мені поможе, поэтому якось отак от.
Petit bourgeoisie qui boit du champagne.
Опа, опа, опа. А що це за модниця така на роботу їде? <laughs> Ділова така? Конечно, на машине-то можна і діловой бути, ніфіга себе. Ой-тьой-тьой-тьой-тьой. А що це ти ділова така?
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок, що це ти така ділова?
Мне подфартило сегодня.
Це типа, якщо на машині забираю, то можна сьогодні на модном, на конкретно модном поїхати.
Почему?
Ну, такий образ, лук модний, стильний, молодежний.
Ты что, я в таком...
Мені кажется, що якщо пішов Ніколас Карма, то він би спитав у тебе за лук явно.
<laughs> Сколько коштує ваш лук? <laughs> Да.
Конечно. Ну що, полетіли? Їду з мамою і вспомнив таку історію, як е, бабушка в селі, коли я був, ще був, тільки війна почалася, і вона не могла спати. Вона мені каже: "Подивись мені якісь таблетки в інтернеті, які хороші". Я почитав, кажу, мелатонін. Вона купила, каже, да, дійсно хороші. І хотіла подружці посоветувати ці таблетки. І каже: "Валік, які ти мені там казав хороші таблетки?" Я кажу: "Мелатонін". А вона говорить по телефону і подругі своїй каже: "Вітаметонін". Я кажу: "Та не вітаметонін", кажу, мелатонін. Вона: "Вітомітофіфетамін". Я починаю сміятися, кажу: "Та ти неправильно кажеш". Вона каже: "Ну а як?" Я кажу: "Мелатонін". Вона опять: "Мітомітомін". І воно мені це напоминає амфетамін. Це, ну, короче, бабушка нормально травила шуточки, короче. Ну, в тому та й прикол, що вона, ну, типа, смішно з того, що вона не спеціально це говорила і, ну, не в шутку, то есть вона просто, ну, Не поняла, що я їй сказав. І названня смішне, каже, Вітто Мітонін. Жалко, цей влог удалили, я пам'ятаю, я це знімав. Так що буду купляти Вітто Мітонін, вдруг поможе. Добре утро, столиця просинається! Гей, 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 гей! Що то і спать перехотілось? Я дуже хочу, щоб пчолка сьогодні попробував корону торнадо їбануть.
Не, ты пидор. <laughs> Гандон.
Як вам интересно було, пчелка, конечно, боїться, типа, що цей, що розольє все. Мені кажется, пчелка, ну, типа, получилося.
Не, ребят, хуйня, я не буду.
Чо? Ти боїшся?
Корону торнадо я ебать. Да ну.
Я тобі пока... Давай я тобі покажу.
Да ну нахуй оно надо.
Якщо за донат, я тобі покажу, як надо, а ти, типа, попробуєш.
Так в пизду.
Чо?
Не хочу.
За донат не лупанув би корону торнадо?
В пизду.
Там, типа, раз, отак ось. Сильно розкручуєш і заливаєш, <laughs> типа.
А, да?
Там нічого сложного, пчелка. Там всього-навсього, типа, розкручуєш, і воно заливається в горло.
Хорошо.
Пчелка боїться корону торнадо, я не знаю чого. І Гапі такий е, ниряє, такий булі, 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 є. Туда, туда, булю. Я хочу, щоб пчелка випив корону торнадо под цю пісню.
Я дуже радий, що ти хочеш, но я не буду пить корону торнадо.
Пчелка такий розкручує, такий булі, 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 є. І заливається тупо в глотку.
Нихуя.
Це було б топ, чувак.
Я ебал.
Та ти випив би.
Тем более под эту песню я по-любому за- заржу нахуй и всю тех ком...
Бля, я сам би, мені кажется, заржав би по цю пісню.
<laughs> комнату, квартиру всю бы это плевал бы нахуй короной.
Ну, прикинь, як це смішно, якщо скинуться з ким-то. Ребята, щоб ви понімали, сьогодні пчолки задонатили перший раз на корону торнадо. І пчолка боїться, каже, блін, я не знаю, у мене не вийде. Він до цього максимально не хотів, але вже задонатили, і пчолка буде делать. Мені самому інтересно, як у нього це вийде, я не знаю. Мені кажеться, що може бути інтересненько.
Фонтанчик.
Фонтанчик, да. Пчолка каже, що він всю хату заригає.
Ну не заригаю, заплюю.
Заплює. Ну, я думаю, що нет. Ну, сейчас узнаем. Ну, тут, наверное, без разницы, під яку музику. Бо під булі-булі.
А, что ж такое? Давай под були-були.
Ти хочеш під булі-булі є? Я хочу, щоб пчолка випив корону торнадо под цю пісню. Булі, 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 є. Ти уверений?
Ну, а хули, мне ты хотел под були-були, а сам.
Ти хочеш под цю пісню?
Так, ладно, готовий? Чи не готовий? А тут ще камерка зні, тут три камери знімає.
Готовый.
Ти уверен? Пчелка, ти уверен?
Ебать, выбора нету. <laughs> Был бы выбор, я б не был готов.
Та ти ж думаю, мені вже смішно. Та сука, мені смішно. Раз. Блядь, ну мені ця пісня смішна, типа, ну пиздец. Та сука, я засміюсь.
Опа-па.
Були, були, були.
Дачка, дачка.
Ох, ебать.
Так нормально залетіло.
У меня последний глоток не в то горло пошел.
А в мене після цибулі цей. А Влад, ти він швидше випив, да? Ти, наверное, швидше випив. Да, пчелка быстріше. А він боявся, він быстріше, чим я зробив. Но я просто опустив піз... Не, може я надо глянуть, мені интересно. Итак, ребята, мы собираемся на природу, і Гапі каже, тут надо либо, щоб я вибрав, либо щоб Валік, потому що херсонські пацани точно знають, який кавун надо вибрати. Він як вовк, ну погоди, поняв, так здавлює.
Так, так само правильніше проиграть. Я серйозно так.
То аж голова репає.
Аж руки трусятся.
Ну, он должно цей. Він должен хрум.
Гапі, а ти давиш кавун чи свої, блядь, мишці всі?
Не, кого?
А як, ну, хорошо, і що ти розумієш, як ти определяєш?
Он должен внутри хрумтеть, типа. Хрустіть.
Я понял. Я просто дивлюсь по, по цьому, знаєш, типа, не-не-не.
По загорівши?
Знаєш, що фішка? Бах роздавив, о, цей хороший.
Да, я дивлюся, типа, по жопці, щоб там було, типа, ця кавуниця і кавун.
Проблема в тому, так нема вже таких. Нема, нема кавуниць вже вообще.
Як нема?
Ось о кавуниця.
Немає кавуниць?
Можна бити хуйба.
Та вон кавуниця тобі.
Ні.
А ну, Габі, покажи, як ти тестуєш.
Ось о. Отвечаю, це не кавуниця. Кавуниця вона прямо така жопа буде.
Прям раздолбленная или?
Типа щавель?
А це вообще. А, так тим более це вот тут.
А ну, попробуй сейчас оцю продаю.
Та що вони якісь якісь хуї.
Ой, все хуёвые в целом.
Короче, не берем, да, кавун? Ну, согласен, після херсонських всі будуть казати, це погані.
Ну, наугад вибирай такі собі беремо. Ну, тут вон вон хуйові.
Що? Не очень, да?
Це не цей, це тепличний.
Типичний? Ну, значить, не берем, поганий.
Ну, либо я не знаю.
Ну, я думаю, поганий, тим більше персональний називається.
Ну, це ранній.
Ну,
Це ранній.
ну все, значить, не берем.
Ні, можна взяти, можна маленький.
Ну ми просто в сільпо.
Можна маленький, візьми якийсь маленький, і головне, щоб Гапі взяв, щоб всі обосрали Гапі, що він поганий.
Только небольшой какой-то.
Та це я дивлюсь, там не всі хороший.
Ну, воно небольшой.
Да, вот тот.
Це гамно буде.
Да.
Ну, оцей хороший.
Ну, не знаю.
Ну, более-менее виглядав.
Или вон тот крайний.
Но мені кажется, що...
А ну продави.
О, ну, Гапі, оцей протестируй.
Це м'який.
Я мягкий. Дерево делаю мягким.
Мягкий?
Хорошо, да, я положу на место.
Тут все продавлено десь.
Тоді бери який? Короче, бери
Да маленький просто.
просто маленький, дальше. Цей хороший, да?
Не, ну чё.
Ну бери цей, ладно же, що.
Блядь.
Есть хуёвый. А нож, наверное, нет уже у нас, да?
М?
Ножа ж у нас нету.
А ножик или валика? А все равно в любом...
Та ми не будемо заходити до мене.
Она все равно в любом случае надо... Блядь, не сказала. Она все равно в любом случае надо ножик.
Я не знаю, ну купим. Да, якийсь дешевий.
Короче, если что, буду на тебя пиздить.
Да я наугад его.
Наугад. А, все, він, він спеціально сразу сказав, що він наугад взяв. Та Гапі яку диню?
Э, как вам выбор кавуна?
Каже, а, чи, ти що що каже?
Охуенно.
Каже, давайте диню візьмемо.
А, огурчиков каких-то, не?
Ну, це ти сам купляєш, хорошо.
Да, огурцы, помидоры.
Огурчиков, не?
Огульчики, помідорчики.
Ну, помидоры.
Сука, налякав мене пизда.
Та не очкуй, це ж відеоблогер. Йоу.
Сапа це такий поняв, просто доска стояча.
Это как на пуще были у тебя.
Да.
А красиво як.
Я говно.
Опа-па.
Бля, там якісь піздюки. Чим?
Пікнік.
Всем привет, девочки-подписчики.
Чувачок, заходи на пікнічок.
Старичок, идем на пикничок.
Гапі буде диню трамбувати. Ми тут пиво п'ємо, а Гапі диню. Каже, я буду фюсті і шоколадку.
Христи дыню.
Ти що, ефір, блядь, включив через камеру?
Ну да.
Ну да.
А що? По Wi-Fi.
А ты думал как? Максим, скажите что-то.
Так, ты там...
На, держи.
Я не хочу ничего сейчас сказать.
На, Максим.
Тільки це не вставляй, пожалуйста.
Хорошо.
Не, ну серьезно.
Гапі, що ти там стругаєш у себе?
Блядь, лиш.
Твої ставки вкусно чи ні?
Думаю, що ні.
Краш-тест. Не вкусно?
Ніяка.
Бо не херсонська.
У мене фото.
Мене часто на стрімах питають, як пройшов твій день. Я навіть не знаю, що вам показувати. Я проснувся в одинадцять часов, дивлюсь, думаю, та вроді ще часик посплю, тому що мама казала, що дванадцять набере. В неї сьогодні вихідний, їй скучно, каже, що хоче зустрітися десь, може сьогодні прогулятися чи до мене в гості приїхати. Що, я проснувся, набрав маму, вона зараз збирається. Я побачив, що Локі закінчився корм, купив йому нову пачку. Зараз піду куплю ще наполнитель, буду ждать маму, а дальше щось будемо делать. Отак мій день проходить. Якщо не вихідний, то, ну блін. Та особо нічого не відрізняється, так же само просинаюсь просто утром, фігню якусь роблю, та й, та й все. А потім приїжджаю додому, Монтирую відос і все. Немає якихось супер необичних днів, якщо ви думаєте, що я якось необично живу, ні, як обичні люди живу. Обычную жизнь. Вот и все. Конечно, ще сейчас начав другими темками там заниматься, но я не можу рассказывать, пока не получится. Если в мене получится, то, возможно, я якось щось вам чуть-чуть розкажу. Но поки що я тільки начав і поки що нічого, ніяких здвигів не бачу, но там треба довго цим займатися, і це не криптовалюти, не різні оці ваші темки. Короче, довго розказувати, не хочу углублятися в цю, в цю тему, поки в мене самого це не вийде зробити. От і все.
Мазун, що ти тут дальше спиш? Мазунчик. А йому пофіг. Всі підходять гладять, <laughs> а він уже привик.
Кот живе в зоомагазині вже, я не знаю, год, наверное, шість-сім. Здоровий такий. Дається всім гладить вообще. Дружелюбний максимально кот. А тут все як обычно. Ларьки прибрали, а мусор за собою не треба прибирати. Тобто зносить так зносить, а мусор нехай лежить. Ну це вже як база, я чесно не удивляюсь такого движення. У нас все як обычно, нічого не міняється. Я отут припаркувався біля такої машинки і стою, дивлюсь, блін, ну вона от именно шикарно підійшла по розмірам для кемпінга. Просто дійсно вона кажеться невисокою, но за счет того, що в неї сидіння ниже, там место нормально, то есть як у мене, плюс-мінус. А вона якраз, кстати, висотою як у мене. Просто вона длинше. І я понимаю, що якщо б там отак заделать вікна, щоб не було видно, що внутрі, там действительно як хата внутрі. І можна було б делать кемпінг на ній. Я почав шукати в інтернеті точно таку модель, і що ви думаєте, я таку не знайшов. Не продають в Україні такої. Тобто, владельцю, який на ній їздить, повезло. Чого я вирішив, що на ній їздить, тому що якщо ця машина тут уже стоїть дуже давно, і тут видно, що в ній от шина пробита, і вона тут стоїть мільйон год, то ця вона з накачаними нормальними шинами. Да, понятно, що її б тут, конечно, подделать бы чуть-чуть кузов, но по сути, внутри вона вообще в шикарном состоянии. Я, конечно, не буду підходити до чужої машини, там розглядувати, так заглядувати, но вона прям хороша. Конечно, смішно було б просто на ній як на повсякдневку їздити, тому що, ну, малишок на ній не покатать, вони тупо поугарають. Хоча, разве що, щоб поугарать спеціально, да. А от якщо дійсно їздити по Україні просто по різним городам і ночувати в ній, мені кажеться, це було б класно. Но немає такої. Може, ви знаєте якісь похожі, які продаються, які не супер дорого стоять, то пишіть. Колись в перспективі, я думаю, що якщо начну нормально заробляти, то куплю собі просто як другу машину.
Щоб отаке познімати, тому що, блін, ну це прикольно. Ну подивіться. Ця машина називається, щас скажу як. Ця машина називається Toyota Light Ace дев'яносто другого года. Ну я таких не бачу, тупо не продаються. Це обидно. Тому що от именно оця Toyota старенька мені зайшла. <laughs> Байку собі купив.
Що?
Купив.
Пиріжок якийсь?
А?
Пиріжок якийсь, ну, ось обрізаний обломок.
Купив собі.
Да. Ти що?
Я тобі серйозно кажу.
Ти мелеш, блін.
Дивись. Та ладно, я шучу. Я хочу собі таку.
Ти що? Якийсь обломок.
Не на постоянку.
Ужас якийсь.
Я б хотів би отаку, щоб по Україні їздити.
Це якийсь кошмар.
По Україні їздити і ночувати в ній.
Ні. Ну хоч би передок якийсь нормальний.
Так наоборот, прикольно те, що вона внутрі така ж сама, як оця, по розмірам. І ззаді є місто куча, це можна спати там.
Так, тут таке чучело якесь.
Яке чучело, вона офігенна.
Ні.
Ти що, я б на такій би по Україні їздив би. Для кемпінга. Знаєш таке кемпінг?
Ні, не знаю я. Не знаю. Не знаю, що таке кемпінг.
<laughs> Не знаєш?
Вообще. Ні.
Я серйозно.
Ні, не знаю.
Я не пам'ятаю, ти гониш чи ні?
Вся в тебе.
А, ти знаєш. <laughs> Ну, а це б я таку хотів на кемпінг собі. Щоб по Україні їздити і ночувати в ній. Затонірувати всі ці задні вікна і ночувати прикольно було б.
Боже, як важко дихати на вулиці, ужас якийсь.
Та я тебе поки ждав, я вже задовбався ждать. Тут дійсно я в сільпо сходив, сходив в зоомагазин, щоб наполнитель купити.
Що ти купив там?
Ну, корм.
Сільпуньки що?
І все.
Сільпо.
Корм коту.
Сільпо?
Да.
А що, води пить я хочу.
Ну, води по дорозі заїдемо, купимо в форі.
А чого ти сільпо зразу не взяв?
Та не знаю, думаю, фору заїдемо, подивимося.
Ну, поїхали. Як же...
Фу, ну в натурі так дишать аж важко от ці жари. Ужас. Кончена жара. Чи отаку?
Валік, поїхали.
Ні, ну ця сильно здорова. На такі я б, наверное, не зміг би їздити. Хоча чого не зміг би, зміг би. Просто надо до габаритів привикнути. Ех. А що це те таке? Ти що, ділова?
Буду пить шмель.
Шміля будем пить?
Да. Джміль.
Блін, немає, немає чим розмішати.
Іди, іди візьми. Ну що, як ти будеш пити його без неї? Нічого страшного. Скажи, протупив.
Забув трубочку взяти. А! Надо піти взяти трубочку. Так, если я п'ю з трубочки, не думайте, що я гомік. Я просто п'ю з трубочки, потому що так удобно. А ляпса так от на озерцу.
Та може доїде сісти?
Сісти?
Траву хоч не мочи.
Ти що? Та тут рибаки одні. Сьогодні взагалі я бачу, людей куча віддихає. Дуже багато.
Ну як тобі не ти кажеш, не воняє, воняє.
Всі беседки зайняті. Ну ладно, чуть пованює. Ну а так нормально.
Ну це нормально, як воно воняє.
А?
Воняє, що в смысле нормально.
Ось що є, <laughs> де присісти, чуєш?
Куди?
В посадку.
Я не хочу пока.
Ну там все зайнято, сразу кажу.
То що там нема когось десь цього?
Де сісти?
М. Ну, як називається, скажи мені?
Беседки?
Так і бесідки.
Лавочки тим более. Дивіться, мама перша побігла, каже, пошли на пеньочок сядемо, бо всі міста зайняті рибаками і людьми, які віддихають. І мама побігла кудись на стежку, фіг зна куди. Каже, пошли на пеньочок сядемо.
Так що?
Ще змійка кусь і добрий вечір.
Так, ну, що таке таке мокре? Інтересно.
Потому що змійка тут сейчас.
Ні, ні.
<laughs> Да. Я тобі кажу.
Ні.
Тут змії є, тут болото, блін. Чуєш?
Ой, Валік.
Що ти думаєш, шучу?
Іди в баню.
Ну, бачиш, тут, кстати, тоже можно жарить шашлык, если, например, без разницы на природі или на озері. Ну просто що тут болото це.
Так що тут, я думала, це пенючка. Йдемо, давай тут ось сядемо. Може, куди ми підемо? Там так само.
Біля болота. Там не хотіла сідати, тому що там воняє, так тут теж болотом воняє.
Що? Ну, не так.
Та я взагалі сидіти не хочу, хочеш сідай, я не хочу.
Хочу сідати, мене болить коліно.
Ну, сідай. Ні, місто не непогане таке, типа чисто галявинка.
О, ой, як хорошо вообще.
Да, і пауків тут ще хорошо бачу.
Ой, диви. А бля, це болото воняє тут.
А я ж тобі сказав, що болото ось.
М.
Ну ладно, ще не так воня, як там.
Ну да. Там, м, кстати, проточна вода більше воняє, чим тут болото. Це воно то, що не ворушиться так.
Так я ж тобі говорю, що в принципі, якщо чоловіку без разницы біля води віддихати или в лісі, то це очень даже непогане місце, тому що там воно прочищено. Но ми коли приходили толпою, то тут було зайнято. А сьогодні в суботу не зайнято, на удивление, странно.
Може, хорошо. Ну тут хорошо, зелено таке, таке хорошо.
Да, непогано.
А,
Мама сразу начинает с прикормки. Л- Локи балдеє от такой прикормки.
да. Пішли.
<laughs> Де і сразу язик хоп.
Іди будемо їсти.
Або він знає, що мама прийде, все, база.
Да? Колябасики будемо їсти, давай.
<laughs> Це база, це вже база. Кожен раз, коли мама приходить, Локі вже жде од неї оцю штуку. Ось все, що я тобі говорив, що я йому купив. Удочка, диви.
О,
Ну, зараз накорми, я покажу.
давай.
<laughs> А що ти кажеш, тебе кот не їсть так?
Ні, вообще він не може їсти, не розумію, він головою туди-сюди тіліпає.
Він не розуміє, як його їсти? Не, Локі з детства про...
Уже?
<laughs> Диви, він сидить і каже, що він бочка, груша якась.
Да.
Хоча, знаєш, в мене таке ощущення, що він якийсь карликовий кіт.
Все. Все. Все.
Да?
Все.
Карликовий кіт?
Закончи.
Чуєш?
Ні.
Як ні? Йому два з чим-то года, він карликовий кіт.
Який карликовий, дивись, скільки в нього шерсті, боже мой, ужас який, диви.
Та я вже устав її цей чесать.
Локосечка. Чи бідненький.
Який мій котик да?
Таке ощущение, що у нього шерсть не закінчується.
І такий, диви, воно ж прямо все, бачиш?
Вроді короткошерстий, а шерсті куча.
Дивись скільки.
Диви, зараз проведу, по-любому опять куча шерсті. У мене дві, я з двох його чищу.
Ой-ой-ой.
Откуда в нього скільки, я не можу понять. Каждый раз, каждый раз просто.
Ой, Боже, в нього скільки багато, Валік.
Постоянно, я не знаю, що цим робити. Це літом невозможно, зимою з нього так шерсть не випадає.
А що ти не купиш оту така, що ото є парова? Попробуй.
Та надо купити. Даже телепузик в шокі.
Будеш, будеш, будеш виписувати, ви, випиши дві їх. В моєму.
О, бачиш оцю штуку, що заказував?
І що, дивися, скільки воно тебе збирає.
Це з, з дивана я так цей, із подушок.
Ну. Надо оту, ота лучше, по-любому. Та, що п'ятсот гривень стоїть.
Ось все, дивись, оце що я розказую, удочка.
А, вон все.
Диви, воно ще пищить.
А.
А, наївся щас.
А воно вилазить, а, він, якщо хвата за неї, воно роз... витягується резинка, да?
Не, ну да, вроді. Щось він щас якийсь не проснувся, як будто ще. Він обично бігає за нею. Це щось якийсь неактивний Локі. Що таке? Я не поняв.
Підожди, він тільки поїв.
Лінивий який. Ти диви на нього. Ва? І воно складається, ну тільки воно якось фігово складається, правда?
А ну. А, витягується сама. А, ну воно сильно воно витягується. Тут коротке.
Так воно нормально, він не з- він раз тільки її зривав. Воно хорошо держиться, поняла?
Я думала, що воно, я що воно більше, ну.
Просто ті, що ми брали дерев'яні з резинками, вони завжди він їх розгризав, розривав, а цю він, ну, типа, воно хорошо держиться. Воно тянеться і він оце грається нею.
Ну просто не сильно тягнеться сама миша, не сильно резинка така тягнеться.
Ну да.